Правила переказів між картками в Україні стануть ще жорсткішими. Вже з 1 червня ліміт для операцій скоротиться ще на 50 тисяч гривень, а рахунки порушників будуть блокуватися. Докладніше про те, як уникнути санкцій з боку банків, далі. Підписуйтесь на наш канал. З 1 лютого 2025 року українські банки запровадили для фізосіб ліміти на платежі від 50 до 150 тисяч гривень на місяць. Сума обмеження залежала від того, до якого класу за ризиковістю операцій належить клієнт – низького, середнього чи високого. При цьому банки не повідомляли користувачам, до якої саме категорії їх причислили. Це з'ясовувалося лише на практиці, коли нові перекази просто не проходили. Для того, щоб підвищити ліміт, клієнтам необхідно було надати банку довідку про збільшення доходів. Втім, через брак кадрів установи могли розглядати такі заявки тижнями. Як з'ясувалося, діючі обмеження не кінець. Вже з 1 червня платіжні ліміти зменшаться ще на 50 тисяч. Таким чином, клієнтам високого ризику лишать 50 тисяч гривень, а для людей з середнім і низьким рівнем ризику планку знизять до 100 тисяч гривень. Якщо банк зафіксує підозріло високу активність на вашому рахунку, його можуть заблокувати до з'ясування законності джерела надходжень. Як уникнути блокування рахунку? Як розповіла обоз.UA експертка з фінмоніторингу Марина Павленко, перш за все варто перевіряти ліміти та законодавчі обмеження по своїх картках на сайті банку. Якщо ж ви відкриваєте новий рахунок, важливо зазначати мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. На цьому етапі надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень протягом місяця. Чим більше правди у використанні рахунку, тим меншою є ймовірність його блокування. Ну і звісно ж, не варто використовувати свою картку для будь-яких незаконних операцій. Йдеться про дроп-схеми з надання зловмисникам доступу до своїх карток і рахунків за винагороду. Якщо вашу картку все ж заблокували, насамперед слід звернутися до свого банку. За словами експертки, у 90% випадків питання вдається вирішити з мінімальними втратами. Для цього банку потрібно буде отримати від вас пояснення щодо підозрілих операцій та документи, підтверджуючі ваші слова. Втім, якщо надана інформація виявляється недостовірною або недостатньою для пояснення суті операцій, вам, ймовірно, доведеться змінити банківську установу. За минулий рік міські голови українських обласних центрів задекларували доволі різноманітні автомобілі. В автопарках посадовців та їхніх дружин бюджетні моделі 90-х років та преміальні позашляховики останніх років випуску. Докладніше про те, на чому їздять мери українських міст, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Як з'ясував проєкт «Тризуб», вивчивши дані з Єдиного державного реєстру декларацій, автопарки міських голів суттєво відрізняються. Поки одні не мають жодної автівки і віддають перевагу оренді, інші купують і змінюють транспортні засоби як рукавички. Так, мер Вінниці Сергій Моргунов минулого року задекларував Mercedes-Benz GLE 400 2016 року випуску за майже 1,5 мільйона гривень. Щоправда, авто зареєстровано на його дружину Наталію Моргунову. У власності самого посадовця значиться Mercedes V300D 20-го року випуску, який родина придбала у 22-му році. Мер Чернівців Роман Клічук у 20-му році придбав Mercedes-Benz S350 17-го року випуску, який на момент покупки коштував 2 мільйона 350 тисяч гривень. Також посадовець має Land Rover Velar 19-го року випуску, придбаний у тому ж 20-му за трохи більше 2 мільйонів гривень. Мер Києва Віталій Кличко задекларував одразу 4 автомобілі. Серед них Land Rover Discovery 3.0 13-го року випуску вартістю понад 900 тисяч гривень та три Toyota Sequoia 21-го року випуску, якими очільник столиці користується безкоштовно. Міський голова Луцька Ігор Поліщук зареєстрував два автомобілі. Перший Volkswagen Passat 18-го року випуску він придбав у 24-му за 635 тисяч 500 гривень. Другу автівку Audi Q5 18-го року купила його цивільна дружина у 20-му році за 800 тисяч 400 гривень. Своєю чергою мер Рівного Віктор Шакирзян орендує автівки. Минулого року він їздив на Land Rover Range Rover Autobiography 16-го року та Шкоді Super 23-го року випуску. На орендованих авто їздить і мер Харкова Ігор Терехов. Минулого року посадовець надав перевагу Mercedes-Benz L350 CDI 4MATIC 13-го року випуску та Volkswagen Transportero 5-го року. Мер Львова Андрій Садовий також не має зареєстрованих на нього авто, однак дружина посадовця має одразу дві машини: Шкода Кодіак 17-го року випуску вартістю 968 тисяч 700 гривень та Mercedes-Benz V300 21 року за 2 мільйони 374 тисячі 350 гривень. Мер Ужгорода Богдан Андрієв теж безоплатно користується Audi Q8 19-го року випуску вартістю 3 мільйони 348 тисяч 662 гривні. Автівка зареєстрована на дружину політика. Також жінка є власницею Mercedes-Benz ML 350 вартістю 562 тисячі гривень. Відсутні автівки і у деклараціях одіозного мера Одеси Геннадія Труханова та секретаря Сумської міської ради Артема Кобзаря. Одним із найскромніших автопарків володіє очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. У його декларації значиться лише Шкода Октавія 16-го року випуску вартістю 468 тисяч 742 гривні. Тернопільський мер Сергій Надал володіє Audi Q7 24-го року випуску за 750 тисяч гривень. Три авто у своїй декларації вказав мер Черкас Анатолій Бондаренко. Це ВАЗ 21 0990 20 7 року випуску, Lexus LX 570 21 року та Mercedes-Benz GLS 400D 22 року випуску. Своєю чергою Роман Мрочко, вже екс-начальник Херсонської МВА, зареєстрував Lexus RX 450 H 18 року випуску за 1 мільйон 400 тисяч гривень. Справжнім рекордсменом виявився очільник Дніпра Борис Філатов. У його безпосередній власності 5 авто. Mercedes S 600L 12 року випуску вартістю понад 5,5 мільйонів гривень, Jaguar XJS Convert 89 року за 74,5 тисячі, Mercedes-Benz 269 року за 15 тисяч гривень, Dodge Ram 2008 року за 322 тисячі 400 гривень і RAV 22031 88 року за 43 тисячі гривень. А його дружина Марина Філатова володіє трьома Поршами: Панамера 12 року випуску вартістю майже 1 мільйон 700 тисяч гривень, Каєн 2008 року випуску за 1 466 тисяч 400 гривень та Карера 911 7 року випуску вартістю 612 тисяч 355 гривень. Близько тижня тому в Солом'янському районі Києва зафіксували спалах гепатиту А, більш відомого як хвороба Боткіна. За лічені дні з цим діагнозом до лікарні звернулося близько 50 осіб, причому більше половини з них діти. Докладніше про те, яку небезпеку несе у собі ця хвороба і як знизити ризики зараження. Далі підписуйтесь на наш канал. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, починаючи з 9 травня, столичні медики зареєстрували 48 випадків захворювання, 26 з яких серед дітей. Госпіталізувати довелося 34 людини, зокрема 19 дітей. У коментарі громадському гендиректор Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Сергій Чумак повідомив, що наразі проводиться епідеміологічне розслідування спалаху хвороби. Фахівці опитують хворих, щоб встановити джерело інфекції. Також досліджуються зразки води, відібрані з навчальних закладів, укриттів та бюветів у Солом'янському районі. Гепатит А – це вірусне захворювання, яке вражає печінку. На відміну від гепатитів Б і С, що передаються через кров, вірус гепатиту А поширюється фекально-оральним шляхом. Це означає, що збудник потрапляє в організм людини через забруднену воду, немиті продукти або брудні руки. Інкубаційний період гепатиту А складає до 35 днів, а його симптоми нагадують звичайну вірусну інфекцію або грип. Зокрема, пацієнти скаржаться на підвищення температури тіла, слабкість, нудоту, порушення апетиту та загальне нездужання. В окремих випадках може спостерігатися жовтушність шкіри та білків очей. Водночас лікарі зазначають, гепатит А не характеризується важким перебігом, а госпіталізація пацієнтів зазвичай відбувається з метою ізоляції, щоб зменшити кількість контактів із хворим. Терапія при хворобі Боткіна, як правило, є симптоматичною і дозволяє уникнути наслідків для здоров'я. Ба більше, у 99% випадків Організм долає інфекцію самостійно. Лише 1% хворих можуть зіткнутися з важкою формою – фульмінантним гепатитом, який іноді призводить до летальних наслідків. Це стосується передусім людей з груп ризику. До таких категорій відносяться особи з ослабленим імунітетом, пацієнти з хронічними захворюваннями печінки, маленькі діти та люди похилого віку. Найефективнішим способом профілактики гепатиту А є вакцинація. Крім щеплення, необхідно суворо дотримуватися правил гігієни, мити руки перед вживанням їжі та після відвідування туалету, ретельно промивати овочі, фрукти і вживати тільки чисту воду. Також слід уникати харчування у сумнівних закладах. Якщо ви підозрюєте у себе симптоми цього захворювання, пройти обстеження у вигляді експрес-тесту можна у мобільному пункті в Солом'янському районі Києва, повідомляє Укрінформ. Також за допомогою у діагностиці можна звернутися до сімейного лікаря. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.